There you go.
Ручки та зошити повертаються до шкіл Каліфорнії.
Awesome.
В епоху комп'ютерів і планшетів ця навичка поступово виходила з моди. Але тепер новий закон штату вимагає, щоб учні початкових класів навчалися писати від руки курсивом.
Is there any trouble that you're having with any of them?
This fancy how to write, and it's just like fun to learn like new letters.
Мені це до вподоби, це просто фантастика. Писати та вивчати нові літери весело.
Це початкова школа в місті Фуллертон. Тут учні виробляють плавний почерк.
And I really think it helps my handwriting too, if I print, because if you're doing something harder, basically if you're doing an easier version of that, you'll probably get better at the easier version too.
Гадаю, писання курсивом робить кращим і написання друкованими літерами. Коли виконуєш складнішу версію чогось, то й просте стає робити легше.
Новий закон вимагає, щоб письма навчали з першого по шостий клас. До цього починали з третього та й то не скрізь. Часто учні використовували електронні носії. Нині ж стандарт передбачає, що до кінця шостого класу всі школярі повинні вміти швидко писати курсивом.
A lot of my students will say, oh, it's too hard to write in cursive.
Багато моїх учнів каже, надто складно писати курсивом, а ми їм кажемо, це зробить вас розумнішими, це створить зв'язки у вашому мозку і допоможе вам піднятися на наступний рівень.
And so we tell them, well, it's going to make you smarter. It's going to make some connections in your brain. It's going to help you move to the next level. And then just do it really light.
І тоді вони надихаються, бо хочуть бути розумнішими, хочуть вчитися і стати кращими у класі.
Smarter. They want to learn. They want to be the top dog in the class. And
Експерти кажуть, що писання курсивом поліпшує когнітивні функції, розуміння прочитаного та дрібну моторику.
Коли пишеш букву, думаєш про те, який це звук, як вона з'єднується з наступною буквою, а також про те, як ці дві букви звучать разом.
As you're creating the letter, you're thinking about what is the sound that that letter makes and how does it connect to the next letter and what are those two sounds together.
А ще лист від руки курсивом може відчинити двері в минуле.
we have, I told you, the Constitution in our library.
У нашій бібліотеці є Конституція, її написано від руки курсивом.
It's written, handwritten in cursive.
Отже, якщо ви не можете читати ці історичні документи в оригіналі, а залежати від тих, хто переведе їх в електронний формат, то це трохи сумно.
So if you can't read those pieces of history without somebody translating it for you, I find that to be kind of sad too. So I just want to be able to open up that world for them.
Я просто хочу, щоб мої учні мали вибір.